Яка у нас зараз доросла гра має бути? Скажіть, будь ласка.
Грати всерйоз – це значить грати в Творця.
Поясніть, що це.
Зробити так, щоб Творець був між нами в усіх наших думках і діях. Це називається грати всерйоз.
Можна сказати, що перед тим, як я щось роблю, я ніби намагаюся звернутися до Творця.
Так, і зробити так, щоб ти уявляв, що ти робиш заради нього, за нього, для нього. Для нього це значить заради інших. На Творця нічого не діє і нічого йому не треба. Є лише одна можливість отримати від нього сили, щоб діяти заради людей.
Тобто, виходить, формула «я хочу бути щасливим» змінюється на «я хочу, щоб люди були щасливі, щоб навколо мене всі були щасливі».
Але по-справжньому щасливі, не так, як я хочу, щоб вони були щасливі, а так, як хоче Творець, тому що це закон Всесвіту, він абсолютний і об'єктивний.
По-справжньому. А так як... Як усе точно. А як він хоче, скажіть мені, будь ласка, щоб люди були щасливі. Що це таке для Творця?
А ти переселися в інших людей, перемістися і почни відчувати, що для них найважливіше.
Так. Так.
І разом із ними будуй це.
А як ви думаєте, коли переселишся, що для людей буде найголовніше?
Відчувати одне одного близькими.
Оце. У глибині людини тільки це.
Так, у цьому людина починає відчувати досконалість.
Тобто там і спокій, і щастя, і безпека от у цій точці.
Кінець усього. Не кінець завершення, а просто досконалість.
Тобто всі люди близькі, всі люди брати, сестри.
Так, вони взагалі зникають у тому вигляді, в якому вони зараз. Вони входять просто в область досконалості.
Тобто, якщо я зараз хочу ніби використати іншого для себе, то там я хочу повністю віддати себе іншому. Можна так сказати?
Так, взаємна віддача себе одне одному в цьому і полягає ашпаа, як називається в кабалі.
Віддача.
Віддача. Так, це і є стан досконалості, духовний стан.
Великою наукою ми все ж таки займаємося.
Вона ще проявиться, її ще розвинуть, ще розкладуть на відчуття.
Прості такі, ось такі прості так речення, ось так.
Так.
Ой, я так розчулився.